Так, починається бій. Give me danger на Kryos Survivor. Kryos. Фух, така холодна машина, що прямо дивишся на неї і прямо мерзнеш. Машина просто виняткова на шостому рівні. Всесильна така і броня, і гармата в неї просто виняткові. Так, нас Kryos каже, давайте на точку С, каже, давайте на точку С, зараз я вам покажу, що таке справжні бої. Що таке справжній ударний кулак з одного танку. Просто виїжджаєш і розстрілюєш. Тому що тут просто бездоганна машина. Єдине, що тут погано, що в неї немає башти, а все інше в цій машині просто очманіти, яке класне. Просто неперевершене. Машина просто... Так, приїжджає ціла купа народу. Вороги нападають, а MX виїжджає і отримує вже по лобі. Перезарядка просто неможливо швидка. Раз, 220 і 5 секунд пішло. 5 секунд і знов. Знову ми заряджені, знов ми стріляємо по Матільді. Вороги просто рояться, вороги просто як голодні мухи. Налітають і просто з'їдають все, що не так пахне. Так, вони хочуть вбити наших героїв. Герої наші не відпускають, наша команда бореться наскільки може. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, але ми так розбиваємося на наших суперників, що їм немає куди дітися. Меджая залишається 4, ми добиваємо Меджая. Це вже другий суперник на нашому рахунку. Так, виїжджає Y5 Firefly. Лупимо по ньому. Фух. Оце потненько, потненько. Ви, головне, нікуди не дівайтеся, вороги. Давайте, давайте. Так, 4 на 4. Боремося. Ух, луплять по нас. Так, ми б'ємо по Y5, він тікає від нас, але це таке. Залишаються доволі сильні суперники. Хелкат, Матільда і Firefly. Але наш герой просто з такою гарматою, з такою бронею, але ні, нас пробивають в бік. Нас пробивають в бік. Так, ми в оточенні. Фух, Хелкат. Б'є, не пробиває. У нас дуже твердий лоб. Заїжджаємо. А, нас пробивають, але ми добиваємо Матільду. У нас ще один повний, певна АЦшка ще є. Лупиться, там стріляє по три постріли, а ми тут проти двох суперників б'ємося з такою смертельною гарматою, ми можемо їх і легко розбиваємо пробиття. Ми залишаємося на два постріли.
Давай. Ох, не пробиває. Суперник нас не пробиває, він же тікає, і ми добиваємо суперника. Фух. Так, Y5 не вбиває. Якщо б вони попали, в нас вже би не було. Але завдяки нашій винятковій, якщо б він попав зараз, ми були б на один постріл. Але ми розбиваємось, розбиваємо і залишається в нас один, троє проти одного, але Арл в ворожій команді просто робить подвиги, він просто добиває Хайлендера. І тут просто я не знаю, що таке стається. Так, стріляє, не попадає. І тут стається щось неможливе. Арл просто виїжджає наверх і здається нашому Kryos.
Ціль знищено.
Фу. На перемога. Ну, машина просто по навалюванню просто неймовірна. Фу. Хочеться собі такого танчика, звичайно. Ох, наш герой показав всі переваги цього танку, що цей танк просто винятковий танк. Такий прямо хочеться його мати і кататись на ньому зранку до ночі. Да. Танчик класний. Хто сказав, що на шостому рівні не весело грати? <laughs> Дуже весело. Такі рої цих суперників, які одне одного навалюють, їздять, ніхто там ні про що не думає, просто такий рій мух. І ти просто приїжджаєш отаким от танчиком, таким холодним, холоднокровним, і розвалюєш всіх. Фух, перемога, перемога. Да.